Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, скоро наближається Новий рік. Що ми будемо робити? Так, прикрашати ялинку. Хоча, може, хтось цю красуню вже прикрасив. Тому я сьогодні пропоную намалювати новорічну ялинку.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, стаканчик із водою, пензлик та фарби.
Беремо пензлик, вмочимо його у водичку і потім у зелену фарбу. Малюємо верхній маленький ярус нашої з вами ялиночки. Розфарбовуємо його. Потім ми малюємо з вами середній ярус нашої ялинки і теж його розфарбовуємо. І малюємо нижній ярус. Він буде у нас великий. І теж його розфарбовуємо. Тепер вмочуємо пензлик у водичку, потім у коричневу фарбу і будемо з вами малювати стовбур нашій ялинці. І теж розфарбовуємо його. А зараз будемо прикрашати нашу ялинку. Зверху малюємо ось таку зірочку. Малюємо спочатку дощик різними фарбами, які вам подобаються. У мене жовтий буде, помаранчевий ось такий. І різні іграшки. Це можуть бути кружечки, це можуть якісь бути геометричні фігури, сердечки і таке інше.
І крапочки малюємо на ярусах нашої ялинки. Ось так ми прикрасили з вами нашу ялиночку.
Ось така у нас вийшла гарна новорічна ялиночка. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!